Пані та панове, шановні друзі, усім доброго дня. Ми знаходимося у місті Києві, і я хочу показати один із будиночків в мережі пансіонатів «Рідні серця».
Пансіонат «Рідні серця» – це місце, де панує турбота, спокій і доброзичливість. Чисте подвір'я, зручні лавочки і затишна територія для прогулянок. Особлива увага щоденному харчуванню. У пансіонаті дбають не лише про смак, а й про користь кожної страви. Їжу готують з любов'ю, а подають теплою, з турботою. За станом здоров'я тут пильно стежать, регулярно вимірюють тиск і сатурацію, допомагають за потреби. Уважний персонал завжди поруч, з підтримкою і щирою усмішкою. Охайні зали, світлі кімнати та місця для відпочинку створюють домашню атмосферу. Тут кожен почувається спокійно та захищено. «Рідні серця» – це більше, ніж пансіонат. Це простір турботи, де кожен мешканець не просто гість, а частина великої родини.